Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. Вітаю на каналі Секрети Часу. Сьогоднішнє відео — це продовження серії відео, коли я ремонтую годинник Enicar. І якщо ви бачили попереднє відео, то ви бачили, що коли я відкрив ось цей барабан цього годинника, це годинник автоматичного заводу, і там була пружина, яка виглядає абсолютно звичайна пружина для годинника з ручного заводу, але разом з цією пружиною там був також ось цей кусочок металу, і мені здається, що якраз цей кусочок металу він виконував цю функцію і перетворив цю пружину в пружину, яка може функціонувати в годиннику автоматичного заводу. Тобто це створює, наскільки я розумію, цей кусочок металу, він створює цей додатковий, якби додаткове тертя, і пружина вона заводиться, в цей самий час вона все-таки прокручується, так як вона повинна прокручуватись за нормальних умов в барабані автоматичного заводу годинника, але вона створює додаткове тертя, практично ось ця річ, вона перетворює звичайну пружину в пружину автоматичного заводу. Я ні в якому випадку не говорю, що це є краще рішення, ніж купити просто пружину для автоматичного годинника, але таке рішення я зустрічаю не перший раз. І мені просто цікаво зрозуміти, чи я це все правильно зрозумів, мені цікаво це зробити так, як мені здається, воно повинно бути, і я хочу побачити, як воно функціонує. Також ця пружина, яку я витягнув з цього годинника, вона є надто висока. Я думаю, що це була частина проблеми. Вона є надто висока, я її не буду використовувати. У мене є ось друга пружина, абсолютно нова, яка є трошки нижча, і вона для цього барабана підійде краще. Це є також пружина для годинника ручного заводу, але з допомогою ось цього кусочка металу, я думаю, що я зможу її перетворити на пружину, вона буде функціонувати як пружина для автоматичного годинника. Це така ідея. Чому я це роблю? Мені не прийдеться купувати пружини для цього годинника, автоматичної пружини. І також друга причина — це мені просто цікаво, чи я правильно зрозумів, як це буде працювати. Я таку річ зустрічаю вже не вперше, тобто здається, що це досить часто така річ використовується або використовувалась. Тому мені хотілося спробувати. А зараз я спробую пояснити, що саме я буду робити.
Ось я тут зробив такий схематичний малюнок. Ось зовнішнє коло — це є якби стінки барабана пружини. Ось тут є арбор. Тобто цей арбор має цей гачок ось в цьому напрямку. Це так, як є в моєму варіанті, де я буду робити. Цей арбор буде стояти ось таким чином. Тобто гачок чіпляється в цьому напрямку. Ось це є пружина. Тобто пружину я ставлю ось таким чином. Тут в ній є отвір. І цей гачок чіпляє пружину за отвір, тобто закручується ось таким чином, в таку сторону. І ось звичайна пружина ручного заводу для годинника, вона має ось такий невеликий якби хвостик, яким вона, по ідеї, чіпляється за стінку барабана. Стінка барабана годинника ручного заводу буде мати таку виємку, за яку чіпляється, або виступ, правильніше сказати, за який чіпляється ось цей хвостик, і ця пружина не прокручується в барабані. Тобто, коли ви заводите годинник, ви заводите його до кінця максимально і все. Тут ситуація трошки інакша. Тут барабан не має ніяких виступів. Але тут ми вставляємо ось цей кусочок металу, про який я говорив. Ось так я схематично тут показав. Ось цей кусочок металу. Ось він тут є. І цей кусочок металу, він має також такий, якби, гачок зроблений. Пізніше під мікроскоп ми це побачимо. Він має такий гачок. Як я це розумію, коли я пружину закручую, пружина хоче розкрутитися в цю сторону. І вона ось тим хвостиком зачіпиться за оцей виступ в цьому зігнутому металі. І, в принципі, вона буде затримуватися. Але так як цей метал ні до чого не тримається, він просто хоче відкритися і таким чином він створює додаткове тертя. Коли буде певна напруга на цій пружині, цей метал прокручується. Тобто він буде виконувати ось цей кусочок металу, він виконує таку приблизну функцію, як в автоматичній пружині виконує функцію цей додатковий хвостик. Якщо ви знаєте, як виглядає автоматична пружина, то ви знаєте, про що я говорю. Ось така ідея, і зараз я спробую поставити цю пружину в барабан. Ось зараз ми бачимо, що відбувається під мікроскопом. Тут ось я вже поставив цей кусочок металу, там, де він має стояти. Ось це, що я мав на увазі, коли я говорив про його гачок. Зараз я його покажу краще під мікроскопом ось тут. Ось тут є цей гачок.
Єдине, що я не був впевнений, як його треба було поставити, чи мені треба було поставити, щоб цей хвостик пішов вниз, так як тут, як можна бачити, виток находить на виток. І ось тут вони якби один на другому. І я не був впевнений, чи мені треба, щоб ця частина йшла вниз, чи щоб ця частина йшла зверху, так як вона стоїть зараз. От якраз тут я не впевнений, як це треба було зробити. І я, в принципі, трошки подумав, як би було краще. І мені здається, що так, як воно є зараз, воно, напевно, буде більш краще проскользити, воно буде ось таким чином, так як воно проскользувати, воно буде от в цьому напрямку. Але я тут не впевнений, тобто це така моя думка. Тут подивимося, як воно буде працювати. Але мені здається, що це, напевно, правильний спосіб. Пружина буде штовхати ось цей метал в цьому напрямку, і він буде ось так скользити. Я думаю, що це, напевно, більш правильний варіант. Ну, час покаже. Також хочу сказати, що я вже тут поставив масло, тобто спеціальне масло для, тобто гальмівне масло, яке має бути в барабані пружини автоматичного годинника. Воно тут вже є, тобто ми його зараз вже не бачимо, але, звичайно, що масло я також використав. Коли я розібрав цей годинник, тут було стільки масла, що практично, мені здається, можна було змастити годинників 5. Але я набагато менше дав масла. Мені здається, що в принципі найчастіше проблему, яку я зустрічаю, це то, що годинники є надто-надто багато масла. І коли відкриваєш барабан пружини, і там практично все чорне, і це масло, це є гальмівне масло, воно є практично всюди. Це не є правильно, і тут, звичайно, що є проблема з роботою годинника. Гальмівне масло ні в якому разі не повинно бути ось на, називайте це, можливо, дно барабана пружини, або на кришці барабана пружини. Тобто його тут, ось тут, його не повинно бути. Воно має бути тільки на оцій стінці, де пружина торкається зовнішньої стінки. Ось і все. Так, тепер я буду намагатися ставити туди пружину. Коли я буду ставити пружину, тут є ще один такий момент. У мене та пружина є абсолютно нова, і вона знаходиться ось в кільці. Але мені треба перевірити, щоб радіус, тобто діаметр цього кільця, він був менший, ніж зараз ось цей діаметр від оцього гачка і до стінки.
Можливо, навіть не від гачка, а ось тут ще ближче є. Тобто мені треба, щоб діаметр пружини, яка є закручена, щоб він був менший. Якщо діаметр буде більший, мені треба буде пружину розкрутити, закрутити її тісніше, використовуючи спеціальний інструмент для цього, і потім, тільки після того, як в мене діаметр буде менший, її перекинути сюди в цей барабан. Ну, я надію, що поміститься. Ось зараз я вже перекинув пружину в барабан, мені пощастило, тобто кільце виявилось десь 9 мм, а у мене практично навіть з тою додатковим металом у мене було 10 мм. Тобто досить легко я перекинув з кільця в барабан без ніяких додаткових інструментів. І тепер подивіться, яка вийшла ситуація. Тобто ось це темного кольору цей кусочок металу. Ось тут є його гачок. І тепер, коли я буду накручувати пружину ось в цю сторону, цей хвостик тут ні за що не тримається, він буде прокручуватись далі. Ось так, прокручуватись, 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 аж поки він не зупиниться ось не зачіпиться за цей гачок. Тобто мені здається, що я зробив правильно, коли я поставив цю пластину саме ось таким чином, тому що в іншому випадку ось цей хвостик пружини, він би міг чіплятися за ось цю частину. А я так розумію, що так не повинно бути. Він повинен чіплятися за оцей гачок. Тому мені здається, що рішення було правильне, але я, як я говорив, це роблю перший раз, я навіть не впевнений, що воно все спрацює. Пружину цю я не змащував, так як це абсолютно нова пружина, і вона йде вже змащена якби від виробника. Тобто, переважно я, коли використовую нову пружину, я її не змащую. Може бути варіанти, я так розумію, різні люди роблять різні речі, але це так, як наскільки мені відомо, і це як це роблю я. Ось це, зараз ми бачимо ту другу частину пружини, де є ось ця зачіпка, яка буде зачіплятися за пружину, за її центральну частину. І я тут дивлюся, що мені здається, що мені треба. Це трошки не зовсім стандартний барабан, але я так подивився, де буде тертя, і мені здається, що мені треба нанести масло ось Ось сюди. І з другої сторони, так як там попало масло. Ось тут. От мені здається, що це буде якраз де буде відбуватися наше тертя. Я ще трошки добавлю масла. Я думаю, що цього має бути ось так, теж на центральну частину також. Мені здається, що цього має бути цілком достатньо. Потім я ще нанесу масло ось на пізніше вже, коли я закрию барабан. Ось так. І тепер мені просто треба закрити барабан. Тобто ось ці дві частини, вони ось так одна в іншу заходять. І треба буде крутити в такому напрямку, щоб цей гачок, ось цей гачок, який ми зараз бачимо на екрані справа, щоб він зачепився за ось цю пружину, там є отвір, як можна бачити в пружині зліва. Це важко показати, ось там є отвір в пружині. І ось цей гачок має туди попасти. Ось таким чином. Ось добре, що я зразу не захлопнув цей барабан. Я ще хотів показати одну річ. Якщо ви зараз подивитесь, як лежить пружина в барабані, можна бачити, що стінки барабана є вищі, ніж пружина. Десь приблизно на 0,1 мм. І це так, як має бути. Тобто ця пружина, яку я поставив зараз, вона набагато краще відповідає за розміром, за своєю висотою. Так, висота — це дуже важливий розмір для цього барабану, ніж ця пружина, яка там була. Також, як навіть ось цей метал, який йде з самого-самого краю, також можна бачити, що він є трошки-трошки нижче, ніж стінки барабана. Десь приблизно на, важко сказати наскільки, але він є нижче. Тобто це те, що я хочу бачити, щоб не було зайвого тертя просто до кришки. Це виглядає абсолютно інакше, ніж воно виглядало, коли там стояла та стара пружина. Якщо вас це цікавить, подивіться на попереднє відео. Це, я не пам'ятаю зараз, як називалося це відео, але в принципі це з цієї серії, де я ремонтую годинник Enicar. Тобто номер механізму є 1560, якщо я не помиляюсь. І в одному з тих відео ви можете побачити, якщо вас це цікавить, це буде одне з перших відео, як стояла пружина.
Мені здається, що це була якраз головна несправність в цьому годиннику. Неправильно підібрана висота пружини. Це досить важливо. Ось зараз я беру цей барабан і кришку, і разом ось так ставлю і просто прокручую, воно, по ідеї, має закритися. Ось так. Ось зараз в мене воно закрилось і стоїть разом. Я можу відчувати, що арбор зачепився за пружину, так як вона розкручується. Ось, я це відчуваю. Тобто зараз цей вже повністю зібраний барабан, він готовий для того, щоб його ставити в годинник. Я тут ще трошки змащу. От я пізніше то покажу, я ще змащу, і на цьому буде кінець. Але я, напевно, це змащу вже безпосередньо перед тим, коли треба буде ставити в барабан, тому що в годинник, тому що я не хочу, щоб це масло, яке тут є більш-менш назовні, щоб воно якби, щоб до нього прилипав пил. Але я покажу зараз ще в кінці відео, де саме я буду змащувати. Тепер я хотів показати просто, якщо хтось не знає, як виглядає пружина автоматичного заводу годинника. Ось, я надію, що так краще видно. Ось вона має таке упірення ззаді. Ось на кінці. Ось таке упірення. Коли ми дивимося на пружину, яка є з ручного заводу, як бачите, цього упірення немає. Ось це, в принципі, головна відмінність тих двох пружин. Ось. Ручний завід і автоматичний. Тому я думаю, що цей кусочок металу, він якраз виконував функцію ось цього хвостика, який є на автоматичній пружині. Ось це так, як виглядає цей барабан. Це зі сторони кришки, скажімо так, як можна бачити, тут ніякого руху не відбувається, тут ніяких рухомих частин немає. І тому з тої сторони я нічого змазати не буду. Це вже коли годинник буде стояти в В мості, тоді ось ця цапфа буде змащена. З протилежної сторони, я також хочу звернути увагу, бачите, я трошки відполірував, так і тут було досить глибокі подряпини, зараз вони є трошки заполіровані, вони все одно їх можна бачити, так вони є досить глибокі, але тепер набагато більше якби гладка поверхня. Ось. І з другої сторони виглядає цей барабан ось таким чином. Тут я також трошки відполірував, воно виглядає так, ніби є подряпини, але повірте, це все досить гладке. Ми дивимося на все під мікроскоп. Тут були також подряпини, зараз поверхня набагато більш гладша, ніж то, що було раніше. І ось це місце, де я буду, з цієї сторони тут є рухома частина, тут треба буде змастити. Ось якраз ось сюди я добавлю трошки масла, так як тут буде тертя, арбор і барабан. І пізніше вже, коли у мості буде стояти, коли цей барабан буде стояти в годиннику, я також буду змащувати ось цю цапфу. Тут виглядає так, ніби на цапфі є подряпина, але це не подряпина, це просто відбивається ось світло. Ось і все. Цей барабан готовий для того, щоб ставити годинник. На жаль, я не можу сказати, наскільки ефективно на даний момент це, що ми зробили. Це після того, як годинник я вже зберу і поставлю цей барабан, і поставимо годинник на таймографер, подивимося, яка буде амплітуда. Зараз я не можу сказати, чи то, що я тут зробив, чи це правильно, чи неправильно. Я думаю, що це правильно, я думаю, що все вийшло, але дивіться наступні відео, щоб бачити кінцевий результат.
Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.